Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка отакої посилочки. Прислав її мені друг, мій підписник і колега Олександр. Зараз подивимося, що він нам прислав. Аж самому цікаво, що тут. Так, опа! На розвиток каналу. Чудово! Люблю я такі посилки. Ух. Колби. Немає розмітки, але клас. Так. Дивимось далі. Так, це у нас що? Промкразольний пурпуровий індикатор. Так, подивимося. Подивимося, що це за індикатор. Так, ще є. Це лакмусові папірці. Універсальна індикаторна бумага. Ну, це типа лакмусові папірці. Ага. Так. Чудово. Велике дякую. Так, що це за палички? Палички. Скільки в мене паличок пішло вже? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще й мерні. Ще й мерні палички. Клас. Я вже стільки цих паличок переламав з люстри. Буде в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук різної довжини. Тут ось маленькі. Скоріше за все, це також вони. Да. Ну, трішки поломані. Побачимо. Але шикарно. Шикарно. Так. Далі дивимось. Мінзурочки. Мінзурочка у нас без шкали. Дуже добре. Дуже добре. Ця також без шкали. Вона, напевно, ну я не знаю. Так, зараз побачимо, чи є тут. О, це якийсь реактив, бо важке. Так, що у нас тут? Так.
Дуже погано видно. S20 H14 O4. Хто знає, що це воно таке, напишіть, будь ласка. Шосткінський завод, хімреактив. Так, дивимося. Розгортаємо наступний серпантин. О, ще якийсь реактив. Срібло азотно-кисле. О, це я його просив пару мілілітрів мені виділити. <clears throat> У нього було декілька таких баночок шикарних, здорових. І подивимося, що воно зможе, це срібло азотно-кисле. За це особливе дякую. Звісно, за все інше також. Величезне дякую. Ух ти ж. О, мірний. Мірна мензурка. Нарешті я побачив першу мірну. Від 1 до 250. Клас. Отака. Напевно, грам на 100 буде. Так. Трохи є мінзурок. Ось така. Так, це у нас тримач під велику колбу, цю мінзурку. Шикарно. Отак. Так, ще один реагент. Метиловий помаранчевий індикатор. Опа. Так. Що у нас це? О, я думав з кришечкою. Якби було ж з кришечкою, взагалі було б шикарнюче. Але і так все чудово. Це у нас на 500 мл. Сантиметрів, 500 сантиметрів кубічних. Показано на 20 градусів. Мінус, плюс, невідомо. Надіюся, що воно термостійке. Ох, скільки ж цих колб. Ай-яй-яй. От то-то реально розвив мій канал. 250 мл. Колбочка така кругленька. Так. Конусна 250 мл. Так. Це, напевно, 150.
На 100 мл. О, шикарно. З мірною, мірна шкала є 250 мл. Ото він бумаги туалетної накидав. Витратився. Це, напевно, на грам 20, 25, ну 50 точно не буде. Так, і останнє, що є в посилки. Зараз глянемо. О, це у нас фільтри. Якась лента. Вділив. Вділив. Що тут? Фільтри обеззольні, біла лента. Ну тут на рік мені вистачить. Десь рулон туалетного папіру. Так, отака кількість скляних паличок, трубочок, що дуже актуально. Три мінзурки менших і одна на 250 мл. І 11 різноманітних колб, круглих, конусних, більших, менших. І все на розвиток каналу. І все безкоштовно. За що величезне, щире українське дякую. Також є ще отакі реагенти. Давайте поговоримо про них трошки детальніше. Метиловий помаранчевий індикатор – це, по суті, можна сказати, барвник. Розчиняється він у воді і реагує, можна виявляти кислотні і щелочні рідини. Наприклад, в щелочному розчині цей індикатор буде жовтого кольору, а в кислотному середовищі окрас буде червоного кольору. Сам по собі він, як ми можемо здогадатися, помаранчевий. І в залежності від того, в якому середовищі він буде знаходитись, буде мінятися колір. Червоний, повторюся, червоний в кислотному середовищі і жовтий в щелочному середовищі.
Бромкрезольний пурпурний індикатор. По суті, це кислота, яка визначає чистоту води. Наприклад, в воді, де є різноманітні солі, він буде окрашуватись в пурпурний колір. А в чистій воді дистильованій окрас буде жовтуватого відтінку, такого кольору, який сам цей і є порошок. Во всіх інших водах, де є солі, там він буде пурпурного кольору. Срібло азотнокисле, іншими словами, це нітрат срібла, і ще іншими словами ляпіс. Це насичене срібло чистотою 3 дев'ятки. Його можна, додавши соляну кислоту, виділити хлорид срібла і витягнути отсюда срібло. Але цю чистоту розчину краще використовувати в інших цілях. Я, наприклад, буду використовувати його для індикації, можна сказати так, золота. Так як хромпіком можна виявляти срібло чи не срібло, так само і цим азотнокислим сріблом можна виявляти золото чи не золото. В подальших відео я покажу, як це я буду робити. Так, фенолфталеїн. Це також індикатор, і виявляє він кислотне або щелочне середовище. Ним добре виявляти, коли в розчині закінчується кислота, розчин достатньо щелочний. Як тільки закінчується кислота, то розчин окрашується в розовий колір. Як тільки додати туди знов кислоти, колір зразу ж стане прозорим. Не знаю, наскільки це корисно, але дійсно, коли треба з кислотного розчину зробити щелочний, цим індикатором дуже легко виявити цей стан. І кожного разу, як я буду використовувати ці колби і мензурки, буду з вдячністю тебе згадувати. Бажаю усім таких друзів, як у мене, і гарної повноцінної лабораторії. На все добре! Всім гарного дня! Успіху усім!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.